В зв'язку з збільшенням посівів кукурузи нам потрібно було якусь більш широкозахватну сівалку, і ми почали цікавитися шістнадцятирядковими сівалками для посіву соняшника і кукурузи вони підходять. І чисто випадково менеджер агроструктури сказав, що в них є Momentum. Так як дана сівалка Fendt Momentum, вона вже є в базовій комплектації, певні має від Precision, там висівний має і так далі і тому подібне. Далі, коли він сказав, що вони мають дану сівалку, що можуть її будь-чим на, скажімо так, встановити будь-які з опцій те, що пропонує Precision, ну це вже безпосередньо почалась трошки інакша бесіда. І так як на той момент в Україну було завезено лише тільки, якщо не помиляюся, дві сівалки в базовій комплектації для демо-посівів. Ну, нас цей варіант не влаштовував, ми хотіли трошки більше від неї, скажімо так. Ну, прийшлося вже безпосередньо керівнику агроструктури приїхати, Михайлові Завадові, і сідати, говорити більш конкретніше, більш детальніше про кожну з опцій, яку ми мали намір поставити в дану сівалку. І ми успішно договорилися і прийняли рішення, що з батьком, що йдемо на цей варіант, з агроструктурою починаємо компонувати сівалку безпосередньо. Ми склали певний перелік, чого ми хочемо, це все розклали. Вони погодились, озвучили ціну, вона нам підійшла і почалась наша співпраця. Далі ми, батько каже, що, мабуть, що наші джондіри будуть плакати з нею, бо джондіри мають триста п'ятдесят коней, ті, що в нас були на той момент. Ну, а як би не було, сівалка там просить трошки більше. І прийняли рішення десь п'ятдесят взяти. Це п'ятсот сімнадцять коней, якщо я не помиляюся, він потужністю. І він же собі, як оказалося, нормально з нею дає раду. Поставили його на спарку, що передню, що задню.
Приїхало все, можна сказати, що вчасно, до посіву. А на другий рік прийняли рішення, що треба ще одного трактора взяти, бо в разі, не дай Бог, хоч він і новий, але все щось буває вперше. Бути задоволеним будь-чим на сто відсотків ніколи не можна. Але те, те, що є на сьогоднішній день на ринку, скажімо так, світовому, це, ну, я рахую, що це номер один. Кращих немає. Ну, принаймні, я не бачив. І ті показники, ті дані, які надає сівалка, це безліч там і температура, і вологість ґрунту. Тобто, ну, роботу для агронома вона полегшує, ну, робити нема що. Ти сів в кабіну, подивився на дані, і ти все розумієш. Тобі не треба ходити по полю, ти перевізся з трактористом туди-назад і, і маєш все розуміння, що в тебе відбувається на полі, на, на даній ділянці і тому подібне. Тим більше, що в нас е, е, ну, дана сівалка, над якою, скажімо так, тряслась вся Україна, бо вона заходила перша на, е, скажімо так, в даній комплектації вона заходила на європейський ринок вперше. І, ну, в свою чергу, від Precision Україна, від Агроструктури, від хто був задіяний в цьому, була стовідсоткова допомога. Плюс ми під'єднали до неї Climate Feed You, які також допомогли все зробити і запустити сівалку. Тобто, ну, ми, я на сьогоднішній день в онлайн режимі, коли сівалка працює в полі, завдяки Climate, я бачу, що відбувається в мене з посівом. Тобто я в будь-яку хвилину зайшов в телефоні на сторінку сівалки через Climate, і я можу внести будь-які корективи, там, що по глибині, що, ну, по, по, люби, по любій опції з, з сівалки я, я все бачу. По висіву, по глибину змінити, будь-що рішення можу прийняти дистанційно, не потрібно мені знаходитися безпосередньо в полю біля сівалки. У нас всі женуться за... Давайте будемо бігли. Та? Біжимо, куди біжимо? Прибігли, що прибігли? Ну, не знаємо, прибігли. Та? Ну, тобто гнатися за швидкістю посіву не потрібно, треба гнатися за якістю посіву. Тобто, ну, у нас е, треба збільшувати маржинальність культури. Тобто, не просто урожайність можна нагнати до космосу, але кінцевий заробіток твій який буде? Його не буде, бо ти, ну, ти, ти загнав дуже багато грошей. Це, ну, з даною сівалкою ти просто, ну, здобуваєш, е, верніше, це, ну, не то, що з сівалкою, з даною технологією. Ти, це, ну, це, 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 це технологія, це не сівалка. Ну, сівалка це що? Це рама. Все решта це є те, що сівалка дозволяє тобі робити.
І з даною технологією ти досягаєш якомога кращої розкладки зерна. Соответственно, маєш розкладку зерна, в тебе нема пропусків двойників, ти маєш урожай, в тебе кожна рослина дає свій качан.